Анатолій Васильович, у мене ще питання, що робили вчора десятикласники е, на Дахнівській Січі, чому вони за власний рахунок в- під час навчання, тобто це дві години, коли у них і мали бути уроки, вони їх з уроків знімають.
І буде. Дитина ти ще. Просто дитина.
За власний рахунок діти їдуть на Дахнівську Січ, при цьому купуючи ще собі рукавички, мішки для прибирання і прибирають там територію Дахнівської Січі. Територія, яка знаходиться в оренді у приватного підприємця.
Я думаю, що по цьому питанню вам е, варто звернутися до прокуратури. Я думаю, що це буде достатньо, до
Ми розберемося сто відсотків.
То ви ж міський голова.
управління національної поліції.
Я вчора телефонував пані Бакланові, вона каже, я нічого не знаю.
Я розберуся за Хорошо, я, я почув.
А я кажу, нічого не знаю. Як це так? Зняли мінімум п'ять шкіл, десятикласників зняли з уроків, загнали прибирати територію Дахнівської Січі, бо там мотобайк скоро приїде туди.
Діти, діти з шкіл.
Байкерський з'їзд буде. Це, це нормально?
Я, я почув.
Що це таке?
Зараз розберемося.
Весь Оскол у нас їде в Дахнівку. От. У нас на Луначарці дорога перекрита, не можемо десять машин, півтора місяця вже просимо. Міський голова два доручення дає. Заступники без, без кінця там дають якісь вказівки. Результату нуль. Результату нуль. І ходиш як дятел, довбиш, довбиш, нуль результату.
А що?